Якщо ви теж радієте кожній згадці смерті росіянців чи залипаєте на подібні відоси у Стерненка, то можу вас запевнити, це далеко не найтупіші смерті в історії людства. Щоб сконати, можна було просто вчасно не попісяти, як Тихо Браге, який був відомим астрономом через свої надточні вимірювання та спостереження космосу задовго до винайдення телескопа. Народився він в тисяча п'ятсот сорок шостому році в Данії в аристократичній сім'ї, з якої його було вкрадено його багатим бездітним дядьком. Ні, серйозно, батько нашого героя просто домовився зі своїм братом, аби той забрав Тихо Браге собі. Мабуть, надто надокучливою дитиною наш астроном був. Алло, Ігорьок, пам'ятаєш ти там? Та тихо, блядь, тихо, не ори. Так от, пам'ятаєш, ти там казав, що дуже хочеш дитину, можу підігнати свого малого. Угу, да, да, стрінги з ним в комплекті. Хоч дядько і був надзвичайно добрим та щедрим до нашого героя та забезпечив того гідною освітою, але дурість у Тихо нікуди не зникла. Чого не скажеш про ніс, він то точно зник. Під час навчання в Ростокському університеті наш герой у віці двадцяти років по п'яні посварився на одній з вечірок зі своїм троюрідним братом з приводу того, хто найкращий у світі математик. Мабуть, такі теми сварок у розумних людей тоді були. двадцять дев'ятого грудня тисяча п'ятсот шістдесят шостого року кузени розв'язали поєдинок на шпагах в темряві, в результаті якого Тихо Браге втратив перенісся і до кінця життя носив протез на носі. У тисяча п'ятсот сімдесят другому ж році наш герой відкрив наднову зірку в сузір'ї Касіопеї. Мені ці складні слова теж ні про що не говорять, але на диво це відкриття зробило нашого астронома дуже відомим. Проте помер наш герой далеко не як поважний науковець. На одному із банкетів у тисяча шістсот першому році Тихо Браге забагато перепив рідини і надзвичайно сильно захотів у туалет. От прям згадайте той момент з життя, коли вам хотілося в туалет максимально сильно, а можливості це зробити не було. Приблизно такі відчуття були у Тихо, крім того, що туалет на банкеті був. Наш герой просто відмовлявся його відвідувати під час вечірки, бо це було порушенням етикету. В результаті, навіть після повернення додому, астроном не зміг більше сходити до туалету нормально, після чого через одинадцять днів наш Тихо Браге помер. Чи то розрив сечового міхура привів до смерті, чи то ще щось незрозуміло. А ось що прибило Сема Вордела, відомо на сто відсотків. Сем Вордел був нью-йоркським ліхтарником в кінці дев'ятнадцятого століття і мав прокидатися дуже рано, аби загасити ті вогні, що він запалив минулого вечора. Це ви зараз можете поставити десять будильників на своєму телефоні та успішно проспати їх, а от у тисяча вісімсот вісімдесятих роках такої розкоші не було. Тому наш Сем вирішив, аби от сто відсотків прокинутися, йому треба модернізувати свій Стандартний будильник, під'єднавши до нього дріт, інший кінець якого був би прикріплений до полиці, на якій стояла гиря вагою в чотири з половиною кілограми. Вже відчуваються нотки цієї геніальної смерті, так? Коли спрацьовував сигнал будильника, полиця опускалася, гиря падала на підлогу, шум від падіння якої будив нашого Сема. Але все пішло не так під час святкування дня народження Ісуса Христа. У мене, до речі, теж скоро день народження, тому можете привітати мене, ставши спонсором на Патреоні чи BuyMeACoffee, де, наприклад, ось це відео вийшло аж майже два тижні тому.
Burn.
Ще й деякі спонсори можуть побачити унікальне архівне відео із моїм лицем. Круто ж?
Yes.
Всі посилання в описі. Так ось, напередодні Різдва Сем запросив друзів на вечірку та звільнив свою невеличку кімнату від меблів, аби було більше місця для гостей. Туса була хайпова, а коли закінчилася, всі розійшлися і в крові Сема був далеко не один бокал шампанського, наш герой вирішив затягнути хоча б своє ліжко назад у кімнату і нарешті поспати. Так, розумники, ліжко він затяг прямісінько під свою чудо-поличку, яка о п'ятій ранку наступного дня і вбила нашого Сема Вордела, скинувши тому на голову чотири з половиною кілограмову гирю. А от чи могла б стільки важити найбільша у світі борода нашого наступного героя? Ганс Штайнінгер у шістнадцятому столітті був мером міста Браунау на Іні, що зараз знаходиться в Австрії. Його на секундочку аж шість разів поспіль обирали мером. Кличко навіть не мрій про таке, але найбільше він запам'ятався за його найдовшу бороду у світі. Для кращого розуміння згадувалося, що він частенько любив прогулюватися своїм містечком із загорнутою акуратно схованою в кишеньку бородою в довжину в один і два метри. Тут або він цілими днями розв'язував проблеми міста, що аж не було часу поборитися, ну або навпаки робить настільки не було чого, що по приколу наш герой відростив собі таке на лиці. Пане мере, нам терміново потрібно щось зробити з лівньовками, та й укриттів в місті не вистачає, ракети літають, метро закривається. Не зараз, Паулю, у мене запланований семигодинний візит до лазні, аби вимити та висушити мою бороду. Але як би Ганс Штайнінгер не хотів, проте на сьомий термін він обратися не встиг, адже двадцять восьмого вересня тисяча п'ятсот шістдесят сьомого року сталася велика пожежа у місті, яка спричинила колосальний хаос. На жаль, у всій цій метушні наш бородань забув згорнути свою гігантську волосню та сховати її у кишеньку, що врешті-решт призвело до його смерті. Нещасний випадок, наступив Ганс на свою ж бороду, спускаючись зі сходів, що спричинило його кочення вниз та перелом шиї. Сумно. До речі, перед похованням всю цю купу волосся відрізали і почали передавати як сімейну реліквію з покоління в покоління серед нащадків Ганса. На, доця, тепер ця борода твого пра-пра-пра-пра-пра-прадіда належить тобі, бережи її. Але ж, бать, я ж просила PlayStation на день народження, як я маю грати в людину павука на цьому? А хто хоче побачити це чудо наживо, то з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ця борода виставлена в окружному музеї міста Браунау на Іні. А ось наступний наш герой – це, як би так сказати, дуже щаслива і одночасно дурна людина.
Надзвичайно дурна. шостого грудня тисяча вісімсот шостого року до одного з морських військових лікарів звернувся зі скаргами на надмірний біль у шлунку та кишківнику і біль під час ходьби або стояння двадцятидев'ятирічний американець на ім'я Джон Камінгс. Під час допиту лікарем наш герой зізнався, що минулого дня проковтнув чи то дев'ятнадцять, чи то двадцять ножів та один футляр до нього. Якого фіга він ще досі живий, запитаєте ви? У власній розповіді лікарю Камінгс заявив, що це був далеко не перший раз, коли він ковтав ножі. Виявляється, перебуваючи у Франції у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, наш герой побачив циркове шоу, де один із трюкачів робив правдоподібний фокус, нібито ковтаючи ножі. Думаючи, що це під силу і нашому генію, Джон Камінгс побився об заклад з товаришами, що він зможе проковтнути чотири ножі без явного шкідливого ефекту для здоров'я. Що він і зробив. Якщо ви росіянин, то можете теж спробувати. На диво, все пройшло вдало, і Джон був живий, живісінький. А приблизно через шість років, коли наш герой вже служив на флоті десь в районі Бостону, США, і під час одного з традиційних випивань рому зі своїми побратимами почав хвалитися своєю ковтальною суперсилою, йому, звісно ж, ніхто не повірив. Тому наш дурник вирішив знову продемонструвати своє вміння товаришам. Проковтнувши аж чотирнадцять ножів, він був госпіталізований до місцевої лікарні з болем у животі, але на диво через декілька днів всі ножі благополучно вийшли з тіла Камінгса. Такий болючий досвід не зупинив його від ковтання через деякий час ще двадцяти ножів, знову по п'яні і знову аби вразити своїх товаришів. Саме після цього випадку Джон і пішов до одного з морських військових лікарів, де медики хоч і давали йому різні ліки та намагалися всілякими методами врятувати нашого дурника, але не те, щоб були якісь результати. Так, пару фрагментів ножів та футляру вийшло, але не більше, нестерпний біль все ще залишався. В результаті через три болючих роки у тисяча вісімсот дев'ятому Джон Камінгс помер. При розтині у шлунку було виявлено від тридцяти до сорока фрагментів дерева, металу, різних частин ножа, пружину і навіть лезо. Ось можете побачити це все. А якщо ви не хочете від мене несподіване лезо десь в області живота, то можете задонатити на Монобанку та Patreon. Але тільки після того, як дізнаєтеся з цього відео про те, як деякі слов'янські міфічні істоти брили руки на Різдво.